Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Життя наше – це постійний ризик. Згідно цього гасла, страхові компанії пропонують захист на всі випадки життя у Німеччині. Від страхування від скасування весілля до страхування мобільних телефонів і інших речей. Німеччина – один з лідерів серед країн по кількості страхових полюсів на душу населення. Давайте спробуємо розібратися в цих джунглях страхових ситуацій. В цьому відео поговоримо про обов'язкові і необхідні страхування у Німеччині. Цікаво? Ну тоді погнали! Я зараз живу у Німеччині уже чотири роки. І я досягла тої межі, коли розумію, що для адаптації мене у Німеччині, для максимального захисту себе я повинна розібратися з фінансовими інструментами Німеччини. І почну зі страхування. До речі, ще хочу похвалитися. Я навіть пішла на навчання Ausbildung у Німеччині на фінансового консультанта. Це виявилося цікаво і дуже корисно. Я тепер працюю в команді профі-спеціалістів як асистент фінансового консультанта, і ми маємо право проводити безкоштовні консультації по різним фінансовим питанням у Німеччині. Для людей, які тут живуть або переїхали жити до Німеччини, тобто до, для резидентів і нерезидентів Німеччини. Про це все я можу зробити окреме відео. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво це вам. От я можу зробити окреме відео. А зараз давайте почнемо і, і поговоримо про страхування у Німеччині. Всі корисні страховки у Німеччині можна розбити на три категорії. Перше – це обов'язкове страхування, тобто предписані законом. Друге – це справді необхідні страхування. І третє – це страховки, про які ситуативно потрібно замислитися, які нададуть вам захист у країні. Перша категорія – ці страховки, хочете ви цього чи ні, але ви зобов'язані їх мати. Це Krankenversicherung – страхування здоров'я. Потім це автострахування. І третє – це обов'язкове пенсійне страхування. Кожен громадянин, а також будь-хто, ну скажімо, не резидент, який живе у Німеччині, повинен застрахувати своє здоров'я. Це може бути державна або приватна страхова компанія, Gesetzliche Krankenversicherung або oder Private Krankenversicherung, в залежності від статусу та доходів застрахованої особи. Обов'язкове медичне страхування забезпечує доступ до медичних послуг, включаючи візит, візити до лікаря, госпіталізацію, операції, обстеження, ліки і профілактичне лікування.
Наприклад, всі українці, які отримали тимчасовий захист у Німеччині, мають Bürgergeld і стоять на обліку у джоб-центрі або соціальній службі, отримують безкоштовну державну медичне страхування і можуть безкоштовно, ну, мають безкоштовний доступ до медицини у Німеччині. Приватне медичне страхування має більше можливостей, але вона може коштувати дорожче, має не таку стабільність у платежах, у виплатах, і тому треба її більше, ну, дивитися, вибирати, більш аналізувати і порівнювати між приватним медичним страхуванням, ну, різні компанії є. Та й державні компанії теж є різні, і з різним рівнем покриттям і наданням і оплати. Вони також можуть бути різні. Але ще один є момент, що якщо ви хочете за собі зробити приватне медичне страхування, то ви повинні заробляти, є певний ліміт, не менше, ніж, от, наприклад, у двадцять третьому році сума була шістдесят шість тисяч шістсот євро бруто на рік. Тобто, якщо ви заробляєте менше, то таку страхування ви не можете собі дозволити. Ну, з вами ніхто його просто не підпише, це страхування. Тому тут вже треба дивитися, обирати згідно ваших можливостей фінансових. Далі, страхування відповідальності тих, хто має автомобілі. Якщо ви володієте автомобілем або якимсь транспортним засобом, там, мотоциклом і так далі, то маєте страхування, яке є обов'язковим для вас, так само, як і в Україні. Воно покриває матеріальні і фізичні збитки, надані третім особам при участі в автомобільному Д Т П. Без цієї страховки не зареєструють ваш автомобіль і не дадуть права використання його на дорогах Німеччини. А от Voll- und Teilkasko Versicherung не являється обов'язковим. Тобто це вже за вашим бажанням. Водіння без страхування це може бути навіть, за це може бути навіть кримінальна відповідальність. І можуть вилучити водійські права і надати вам штраф до ста вісімдесяти денних ставок. Порада для автомобілістів. Ви можете порівнювати вашу страховку в кінці кожного року, чи є вона самою дешевою, наприклад, або ну, найдешевшою для вас, як це буде ж краще, так, в порівнянні з іншими страховими компаніями. Самий дешевий тариф ми можемо вам також допомогти підібрати, прорахувати. І якщо вам це цікаво, ви можете написати в коментарях: мені цікаво, хочу або порівняти, або перейти на іншу страхову, або, наприклад, взагалі вибрати яку страхову автомобільну. Краще було б заключити. Можете це все написати, написати знову ж ваш номер телефона, ми з вами зв'яжемося і надамо максимальні поради, які для вас будуть корисними. Третє обов'язкове страхування – це є для робітників по найму. Пенсійне страхування є обов'язковим для них. Для більшості людей державне пенсійне страхування є найбільш важливим і воно забезпечує старість для них. Для працівників на офіційній роботі пенсійні внески автоматично вираховуються із їхньої заробітної плати роботодавцем кожного місяця. Деякі самозайняті особи з Selbstständige, такі як ремеслові або там по догляду, також можуть бути в обов'язковому порядку застраховані в державному пенсійному страхуванні. Всі інші самозайняті особи можуть платити пенсійні внески добровільно. Але установлені законом державні пенсійні ці відрахування і пенсії все рівно є недостатньо і має сенс додаткове приватне страхування, вірніше, для того, щоб ви собі продумали своє майбутнє, тому що, ну от ви бачите, да, що дуже багато є, ну не дуже багато, але більша кількість людей у Німеччині похилого віку, які десь їдуть у якісь відпустки або ходять по ресторанам, або якось відпочивають, то це вони частіше за все так можуть собі дозволити, тому що мають, вони в свій час платили державну пенсію, оплачували, і також мають ще якісь приватні пенсійні накопичення або інвестиції. Без цього тут у Німеччині, ну, як насправді, то не проживеш. І в цьому потрібно розбиратися якмога раніше, не, не тоді, коли ви вже прийшли до вашого пенсійного віку і тоді сіли і думаєте, а що ж тепер робити, працювати вже нема сили, а пенсії якось і не видно. Тому я вам і пропоную про це замислюватися набагато раніше. Друга категорія страхувань, які вони є, це страхування дійсно необхідні у Німеччині. Вони захищають від великих фінансових ризиків, і важливе страхування не завжди повинно коштувати дорого. Це приклад є така страховка, вона називається Private Haftpflichtversicherung. Це страхування особистої відповідальності. Вона захищає вас від фінансових втрат у випадку, коли ви завдаєте шкоду або майну, або здоров'ю іншої людини. Наприклад, ви пошкодили чиєсь майно, велосипедом проїхали і, і, і черкнули машину, наприклад, або там, ну, може щось бути взагалі, ви йдете, а у вас врізалася ззаді маленька дитина велосипедом і впала. Все, це ви надали шкоду вже цій дитині. Це вже як травма може бути навіть, розумієте? І ця страховка покриває фінансові витрати на відшкодування або компенсацію потерпілого. Тому що ці всі випадки, вони не проходять просто так, що вибачте, і все, і ви пішли. Ні, вас можуть відразу притягнути до відповідальності, фінансової відповідальності. І в Німеччині страхування особистої відповідальності не є обов'язковою, але вона дуже важлива. І майже усі, ну не майже всі люди у Німеччині, вони мають таке страхування. Я собі також зробила її. І в мене оплата в місяць складає всього до десяти євро, але я знаю, що я в цьому питанні є захищена. Розумієте? От. І якщо це вам цікаво, ви також можете написати в коментарях, що мене цікавлять, цікавить страхування у Німеччині. І телефон. Ми з вами зв'яжемося і надамо вам певні поради, підкажемо, що вам робити краще. Так що чекаємо ваші питання. Далі, слідуюче страхування – це страхування будинків, квартир і майна. Wohngebäudeversicherung, Hausratversicherung – це важливі види страхування у Німеччині. Страхування житла захищає вашу нерухомість від різних видів ризиків – пожару, повінь, ураган або що інше. Покриває шкоду втрати вашого особистого майна, меблів, речей. Тобто тут є дуже багато різних видів договорів, і треба це вже тоді більш детально дивитися, коли цікавить ваша, ну, це питання вас. Ці страхування не є обов'язковими, але вони вас можуть захистити від фінансових втрат. Тому також ви можете замислитися про такий вид, вид страхування. Слідуюче страхування, таке, яке для вас було б корисним, це страхування від втрати працездатності. Вона призначена для захисту вас у випадку втрати працездатності із-за хвороби або травми, що заважає вам працювати. Це страхування може вам надавати допомогу по інвалідності, яка може вам допомогти покрити витрати на життя, медичну допомогу та інше. Якщо ви не можете працювати із-за свого здоров'я, страхування від втрати працездатності може бути, ну, це є дуже важливим видом страхування, особливо коли ваш фінансовий стан залежить від вашої можливості працювати. Вірогідність непрацездатності в Німеччині дуже висока. На сьогодні вона складає приблизно двадцять п'ять відсотків. Тобто кожний четвертий не зможе працювати хоча б один раз впродовж свого життя. Уявляєте собі? Тому треба дійсно замислитись про цей вид страхування. Ну що, поїхали далі? Третій вид страхування – це додаткові необов'язкові страховки, які вам можуть стати у нагоді. Одна з них – це є Zusatzpflegeversicherung. Це додаткове страхування по догляду. Медичної, це додаткове страхування до медичної основної страховки, і може її бути недостатньо у випадку додаткового догляду і медичного обслуговування. Коли людина дуже хворіє там, або там це може стосуватися і у самій лікарні, коли лежить, ну тобто це є такою якби важливою страховкою, тому треба робити додаткову приватну страховку на випадок додаткової потреби. Все це і ще багато порад про пенсійне страхування я вам розповім у слідучому відео. Також хочу вас запросити на безкоштовні консультації до нашої групи спеціалістів, фінансових консультантів. От, можете подати заявку тут, написати у коментарях, що вас цікавлять якісь, ну, питання з приводу страхувань, або, може, там ще які питання. Тобто навіть питання, якщо ви хочете відкрити рахунок у банку, а самі не можете це зробити, то це можемо також вам допомогти, і це все буде безкоштовно. Слідуюча додаткова страховка – це додаткова стоматологічна зубна страховка. Zahnzusatzversicherung. Державне медичне страхування покриває тільки частину витрат по вартості зубних протезів. І часто треба самому доплачувати декілька сотень, а то й тисяч євро, коли ви займаєтесь лікуванням зубів саме з протезами. Ця зубна додаткова страховка не покриває витрати на лікування зубів, які були виявлені лікарем-стоматологом до підписання договору оцієї приватної додаткової медичної зубної страховки. Тому треба перед тим, як підписати контракт по зубному страхуванню, зробити таку, є така картка, в якої ви йдете до лікаря, і там вам повністю роблять такий аналіз по всіх ваших зубах і кажуть, що ці зуби здорові, а ці нездорові, і це з наявності цього війдуть в медичне страхування лише ті зуби, які були здорові на даний момент. А які вже були виявлені і призначене лікування, то їх вже до медичної страховки не візьмуть. Тому треба, скажімо, заключати договір на страхування не тоді, коли у вас почав будинок горіти, як кажуть, да, а заздалегідь. Тому що якщо у вас стався пожар і ви прийшли заключати договір, то вам на страхування, то вам уже не покриють ці збитки, які вже сталися на даний момент. Розумієте, в чому є такий цікавий момент, і треба його також ураховувати і думати про все заздалегідь. Далі я ще хотіла сказати про такий вид страхування, як юридичний захист. Це Rechtsschutzversicherung. Це якщо ви хочете себе захистити на судових спорах, судові витрати або просто адвокат. Ваші юридичні якісь питання, щось десь виникло, ви не можете вирішити, тому що ці всі послуги у Німеччині коштують дуже дорого. І, ну, не знаю, як ви, я раджу вам це зробити. Я коли жила ще в Україні, у мене був свій адвокат завжди. Якщо мені потрібно було щось вирішувати, в мене завжди була допомога. Але в Україні трошки по-іншому. А тут це дуже дороге задоволення є. І ще я хотіла сказати про один вид страхування. Це додаткова медична страховка, яка називається Krankenhaus Zusatzversicherung. Це якщо ви хочете під час перебування у клініці, щоб до вас відносилися як до приватного пацієнта, вона оплачує додаткові витрати на спеціалістів, на додаткові якісь там обстеження, послуги, а також проживання в одно-двохмісному номері, ну, кімнаті у, у клініці. Тому що, ну, от хочу сказати, я була у лікарні, була у мене одна операція в прош-, в тому році, і я так все время дивлюся, що там в палаті було у нас багато людей, і після операції всі тяжкі, і я була завжди остання в черзі. Я не могла зрозуміти, в чому ж справа, в чому ж річ. Ну, тобто тут уже ж нема такого, що ти взяв і дав якісь там подарунки або ще щось там медсестрі, то такого тут немає, так не можеш це зробити. Тому, виявляється, є отакий вид додаткового медичного страхування, коли ти знаходишся у лікарні. Тому що на той момент ти взагалі відчуваєш себе таким безпомічним, і до тебе ще коли відносяться так не дуже добре, то це не дуже приємно відчувати на собі. Така, це можу сказати з власного досвіду. На цьому я закінчу своє це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую вам, що додивилися його до кінця. Якщо є якісь питання, то пишіть в коментарях. Буду рада вам від-, надати відповіді, поради і так далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки, подобайки. Давайте будемо поширювати україномовний контент, то, кон-, україномовні <laughs> канали наші. Тому що це дуже важливо, багато людей, наших українців, які тут знаходяться, і їм це дуже, ну скажімо, приємно, коли до них звертаються українською мовою. На цьому все. До побачення, до нової зустрічі у новому відео.